Добрий день! Сьогодні оглянемо зарядний пристрій для акумуляторів 12 і 24 вольта з мікропроцесорним керуванням. В зарядці для акумулятора стоїть захист від перегріву, перезаряду та короткого замикання. Корпус зарядки повністю металевий та охолоджується з двох сторін. Підключаємо наш зарядний пристрій до сіті розетки. Прибор має два типи заряду батареї: ручний та автоматичний. Вибір режиму заряду обирається відповідно до напруги вашої акумуляторної батареї. Правою нижньою кнопкою ви маєте можливість перемикати літієві батареї та звичайні батареї. Також ви спокійно можете підключити зарядний пристрій до акумулятора, не знімаючи його з машини. Для цього оберіть автоматичний режим заряду.